Ой, любім си, моя є мила, і любім си, любім си, а жеби гора вгору є била, є мене розходім си.
Неймовірна, друзі, краса, неймовірна краса Яремчанщини.
А жеби гора вгору є била, і гора є високая, коли є мене розходім си, любко золотая.
Ми піднялись на гору, на Багрівець. Тут неймовірна краса, друзі, зацініть. Дуже-дуже файно, дуже. Краса неймовірна, а ще в таку, знаєте, погоду. Слів нема просто.
Коли любки ви чотири на кім ви сі били, та й на тобі шибени душу свою били.
Одні емоції. Просто краса, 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 все, Маковицю видно, друзі.
Та якби ви розум мали, ви би се не били, ви би мене всі чотири потрошки любили.
Ямну видно, друзі. Ну ще, Яремче простягається суперово.
Я потрошки горівочки, потрошки, потрошки, щоби нам всі розправляли попід очі зморшки.
Красота неймовірна, друзі, так що зацінюйте, друзі, зацінюйте красу наших, нашого Прикарпаття. Скалу Яремчанську видно, друзі. Взагалі дуже-дуже гарно. Краса неймовірна, друзі.
Ой, любім си, моя є мила, і любім си, любім си, а жеби гора вгору і била, і мене розходім си. А жеби гора вгору і била, і гора і високая, коли є мене розходім си, любко золотая.
Гарненько, гарненько.